Це ранок вдома, і ми раді, що ви розпочинаєте останній день робочого тижня з нами.
Підписуйтесь на "Ранок вдома" у Фейсбуці, Інстаграмі та Ютубі. Ставте вподобайки та залишайте коментарі. Посилання на наші сторінки в соцмережах зараз на ваших екранах.
Ми раді вам завжди і всюди, але особливо під час етеру, тобто просто зараз.
Нашу програму продовжує історія харків'янки, яка працювала з тваринами в екопарку Фельдмана. Але росіяни його вщент зруйнували.
Що сталося з мешканцями екопарку і чим сьогодні займається Анна Гаражина? Зараз про все дізнаємося.
Анна Гаражина родом з Харкова, працювала в обласному палаці дитячої та юнацької творчості, а ще була частиною місцевого проєкту, який допомагав дітям порозумітися з чотирилапими.
Я працювала у Фельдман Екопарк. В нас був такий великий-великий проєкт, називався «Театр дітей та тварин». Ми розпочали його разом з мамою та її учнями. Я теж її учень. І ми там працювали з дві тисячі тринадцятого року. У цьому проєкті вчили діток поводженню з тваринами, щоб це було комфортно і дитині, і тварині.
Разом із тваринами діти ставили різноманітні вистави. Анна розробляла та шила для них реквізит, адже дівчина ще з дитинства тяжіла до рукоділля.
Це були і природоохоронні вистави, і тематичні вистави, і просто казкові вистави для найменших діток. Своїх гуртківців ми вчили гуманній дресурі. Частково реквізит робила я, наприклад, ой, ось такі квіти з фоамірану. Я робила віночки з таких квіток, тільки маленьких, на голови дівчатам.
Та дві тисячі двадцять другого, коли йшли бої за Харків, російські солдати знищили територію екопарку. Багатьох тварин вдалося евакуювати, частину забрали до себе небайдужі люди. У родині Анни, окрім кішки і голуба, також з'явилися ще кілька нових домашніх улюбленців.
Собаки це з Фельдман Екопарку, ми їх забрали коли, ну, у березні двадцять другого року. Ми е, взяли їх до родини, бо потрібно було вивезти всіх тварин з-під обстрілів. Тож тепер в мене є двоє собак. Діти їх люблять, діти їми займались раніше і приїжджають іноді в гості потренувати їх, там поспілкуватись.
Крім того, ще до повномасштабного вторгнення Анна захопилася виготовленням прикрас з епоксидної смоли. Пригадує, перші роботи були не ідеальні.
Мені мама подарувала смолу на Новий рік, і в мене вже не було вибору.
Прийшлось вивчати цей матеріал. А перші прикраси в мене не дуже вийшли. Я досі пам'ятаю, як там один-два рази залила, і в мене е, оце все, воно якось таке було, ну, влипло в молди, його неможливо було дістати, щось я там не те намішала. І я потім взагалі не хотіла цим займатися дуже довго.
Проте Анна не здалася, почала вивчати нові техніки і згодом побачила чудові результати. Та й під час Великої війни виготовлення прикрас допомагає відволіктися від жахіття, що дівчина пережила у рідному місті.
Зараз займаюся виготовленням прикрас із чорнилами, із квітами, із маленькими механізмами, зі смолою.
Брошки, сережки, каблучки, кулони Анна виготовляє що завгодно. Більшість своїх робіт дарує друзям та знайомим. Зараз почали з'являтися перші клієнти. Також дівчина часто доєднується до благодійних акцій на підтримку військових.
Наприклад, є, ну, в Телеграмі є чат майстрів, які відправляють дівчатам у Черкасах свої вироби, і там ці вироби вони потім на ярмарках продають для Зе Се У, ось такі. Частина коштів, ну, частина виробів я щось продаю через інтернет.
Коштами Анна допомагає з придбанням основи для виготовлення маскувальних сіток. Їх небайдужі плетуть у Харкові, а ще купує матеріали, аби створювати нові прикраси для благодійних ініціатив.